Дихання_із_Джерелом в присутності продовжує розкривати нам свої таємниці. Ми сьогодні дихаємо біля печери пророка Ілії, того самого, який був передвісником Ісуса Христа. Ось тут, на цьому місці, кожного дня, кожного ранку він зустрічав світанок. І ця печера знаходиться і розташована таким чином, що тут видно і світанок, і захід сонця. І тому початок життя і кінець його, народження і смерть присутні тут. І тут можна вибудувати власну вертикаль і відкрити власне серце. І що розкривається нам сьогодні? Розкривається, що будь-яка насолода соціального плану, вона виснажує нас. Нас виснажує бажання грошей, статусу, успіху, виснажує нас бажання бути коханим чи кохати, виснажує нас бажання бути визнаним, визнання, влада виснажує. І як же бути? Як бути з цим? Якщо ми відчуваємо світ як можливість проявитися, як можливість насолодити собою, тоді з'являється радість. Насолодити собою людей, які не розуміють, як отримувати щастя. Насолодити собою свої відчуття, своє тіло, щоб воно стало здоровим, щасливим. Як тільки насолоджую тіло моє, воно відповідає, як дитинка. Якщо насолоджую відчуття свої, зір, слух, дотик, смак, аромат, відразу стає мені гарно і приємно жити. Як тільки насолоджую близьких за духом або тілом людей, отримую стільки щастя. Як тільки насолоджую наміри свої, призначення своє, отримую стільки сили і потужності, що й не снилося. Коли насолоджую душу свою, кажу, за будь-яких умов насолоджуйся мною. Все, що відбувається тут, все для тебе. Отримую стійкість, надійність, впевненість і безмежне багатство. Якщо насолоджую Творця, отримую безсмертя, вічність, безмежність.
Та треба мати ресурс для цього. Ресурс для того, щоб насолоджувати. І ось тут таємниця. Беремо ресурс зверху, з верхніх світів і відправляємо сюди вниз. А як це робити? Розкриває нам дихання. Дихання в присутності. Дихайте і знайдете. Дихайте глибоко, потужно, красиво, чисто. Дихайте.